Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні поговоримо на нові артефакти, які додаються в нам в третьому сезоні. Нам додаються артефакти як універсальні для всіх героїв, так, звісно ж, фракційні артефакти, нові для аури, для тіні і, звісно ж, для корозії. Так як ці фракції додавались в цій грі, і з ними, звісно ж, додаються артефакти. Плюс ще три, навіть чотири ексклюзивних артефакти для скритих та унікальних героїв. І давайте почнемо з легендарних. Ну, міфічних ніяк не можу звикнути. Перше, це, звісно ж, артефакт, оці от крильця для нашої аури. Кожен раз, коли будуть використовувати ауру енергії, вони будуть тут бустити своє максимальне Х П. За кожні п'ять енергії аури вони будуть отримувати один стак, максимальна прокачки один відсоток макс Х П і до тридцяти стаків, тобто тридцять відсотків бусту максимального Х П вони отримають. Аура у нас тепер працює від максимального Х П, тому для аури не арт виглядає непогано для бусту макс Х П, але сама аура, як і була, в принципі, раніше. Не думаю, що на даний момент щось про неї можна круте сказати. Артефакт, звісно ж, яйце, яке ми завжди топово використовували на Узулі та інших героїв тіні, атака крит шанс і, звісно ж, буде бустити нам damage енергії тіні. Це непогано. Артефакт, я здається, взагалі ніяк не змінився з минулих сезонів. Якщо якось змінився, звісно, пишіть, бо мені поки що на перший погляд здається, що його ніяк навіть не чіпали. Третій артефакт — це у нас артефакт корозії, це оцей грибочок, який дає нам багато атаки, плюс кої є умови. Він буде збільшувати ефект корозії власника на двадцять відсотків та якраз таки damage на двадцять відсотків. Тобто непоганий арт. Раніше все одно використовувався додатково на деяких героїв, тому побачимо, як зараз його буду юзати. Але для бусту корозії виглядає вже непогано, двадцять відсотків бусту як самої корозії, так і демеджу, це, це непоганий такий бустик. Далі з таких цікавих артефактів, які я бачу використовуються на пачках злиття і фінальних босах, це перше оці от олені рога. Це в нас дає артефакт Х П влучність, дуже круті стати для саппортів з елементами контролю, і кожні двадцять секунд після стартів битви він буде рандомно маркувати дві цілі, одну ворога і одну союзника. Якщо він маркує, звісно ж, ворога, урон по ньому буде збільшено на десять відсотків. Якщо маркирує союзника, буде збільшено лікування на десять відсотків. Збільшення урону десять відсотків — це вже непоганий буст, плюс додатковий відхил виглядає вже, до речі, цікавий артефакт. Далі у нас артефакт такий хук від капітана Хуку Крюка, да? Атака крит шанс, стати для ДДшника, тобто вже це більше для Д Д, не для саппорта йдуть наші артефакти. Перша примітка працює лише на арені. І головне, кожен раз, коли власник атакує ворога, який в нас є з дебафами, він буде хілити союзника з найменшим поточним Х П на двадцять відсотків від урону. Плюс, звісно ж, цей хіл не може бути ні більш ніж п'ять відсотків від макс Х П союзника. Ну, тобто, якщо це Д Д, хілити його буде не дуже багато. Якщо це танк з найменш поточним Х П, то там лікування буде більше. Ну, виглядає на даний момент посередньо, якщо чесно, але побачимо, може десь зможемо його якраз таки використовувати. Потім в нас іде такий жолудь, дає нам def skill haste. Skill haste, до речі, це вже крутий стат. В нас не дуже багато артефактів, які дають skill haste, і оце вже дуже-дуже круто. І умови. До речі, умови такі цікаві, трошечки поки їх не розумію. З перші, якщо на максимальній прокачці чотири скастовано ультимейт скіла власника, На старті битви буду давати союзнику два стаки Аєгіса на десять секунд. Сам стак Аєгіса, він зменшує урон. Плюс, тобто він, коли отримує damage, буде використовувати один стак і зменшити урон на сімдесят відсотків. Ну, цікаво виглядає артефакт, тому що зменшення дуже таке серйозне, особливо на арені, там багато яких данжів, де не треба якраз таки засейвити нашого героя за рахунок цього Єгіса, але виглядає прикольно за рахунок цього зменшення. Якщо ви якось зрозуміли це арт краще, напишіть в коментарі, що ви про нього думаєте. І інжектор. Оцей шприць, він у нас був раніше. Атака просвіт, гарні стати вже для Д Д просвіту. Кожен раз, коли власник наносить Derivative Damage, буде отримувати буст просвіту. три відсотки на десять секунд стакається до дванадцяти разів. Непоганий буст на тридцять шість відсотків бусту просвіту, це солідно, я хочу сказати, особливо якщо воно постійно стакається і не буде скидатися. То це взагалі круто. Це прикольно арт виглядає, побачимо, на якому можна буде його круто розкрити, на якомусь себе офігенно покаже. Так, хоч у нас ще із таких нових артефактів, це, здається, в нас годинничок. Так, так, це годинник. Х П захист стати саппорта і на старті битви збільшує, тобто у союзників, урон на п'ятнадцять відсотків на двадцять секунд. Це класний буде арт для спід-фарму, спід-челенджа, особливо там, де хочете пройти дуже швидко, тому що на старті ви отримуєте одразу буст гарного по демеджу і пройдете ще якийсь данж швидше, бо це буст лише на перші якби двадцять секунд. На ще один артефакт, це артефакт на феї, ось він. Це міфічний артефакт, оця от колбочка раніше вона була при-, ну, прикольна, але все одно не так часто використовували. Дає нам класні стати хпшки і умови цього артефакту. Отримує Recovery over Time, тобто відновлення ХП на десять секунд кожен раз, коли ХП падає нижче п'ятдесят відсотків. Але ефект не може накластися, якщо вже такі ефекти є, звісно ж, від цього артефакту. Плюс зменшує урон на двадцять відсотків від A O E дамагу. Тобто це артефакт класний від проти A O E damage демеджу по собі, звісно ж, від соло зменшення цього не буде, але Recovery Time буде накладатися. Непогане таке обновлення. Для кого це? Ну, оновлення має з лікування, для кого воно зайде, побачимо, але артефакт ми отримаємо за проходження до двохсотої феї. Не думаю, що знайдемо десь е, використання, але, але, але побачимо, як воно все покаже. І, звісно ж, наші ексклюзивні артефакти, давайте їх розглянемо. Перший артефакт на Озула. Атака просвіт, стати, які важливі тепер у нас для Озула, і коли він в демонічній формі отримує дебаф імунітету на десять секунд. Плюс в демонічній формі його звичайні атаки наносять на п'ятдесят відсотків більше дамагу. Маловато. От якщо б він на постійній основі дебаф імунітету отримав, оце була би імба. Артефакт виглядає непогано, краще, ніж було, здається, що раніше. Ну, але раніше у нас було ще зменшення урону. Чесно, було б, було б тут, ну, дуже круто, якщо зменшення урону залишилося в артефакт. Артефакт на нашу якраз Алмодея дає ХП, дає кріт демедж. Алмодея отримає на п'ятнадцять відсотків менше урону від сінгл таргетів. Її дамаг якби базується від максимального ХП і буде збільшено на сто відсотків. Артефакт на збільшення дамагу на сто відсотків прикольно, плюс вона буде отримати на, на п'ятнадцять відсотків менше сінгл таргет атак. Прикольний арт, Побачимо, як воно допоможе Алмодеї розкрити себе краще. І, звісно ж, наш рук. Атака crit damage. Коли рук кастує скіл для нанесення чистого урону, урон буде збільшено з вісімдесяти відсотків. І, звісно ж, наші руки-ножиці. Атака crit шанс. І наша ця Женев'єва звичайними атаками буде накладати новий це дебаф Electro Surge на десять секунд. І оцей новий дебаф кожен раз, коли ви отримуєте Lightning Damage критичний удар, урон буде збільшений на один і двадцять п'ять відсотків, стакається до тридцяти разів. То непогано буде якраз таки збільшити урон додатково від критичних ударів. Ну, це, думаю, вона під себе дуже круто буститься. Артефакти, які бустять damage, знову ж таки цікаві, тому арт для неї треба буде забирати. Ну, ось такі оці у нас артефакти на даний момент, які додали в грі, із тих артефактів, які виглядають дуже цікаво. Звісно ж, артефакт тіні для нашого асфальту, думаю, для Озула все одно буде непоганим, якщо є можливість, ми його забираємо. І з таких із звичайних артефактів, що прям дуже сильно сподобалось, ну, ключик для спідданжів окей, але от думаю, якраз таки оці от рога будуть частіше всього використовувати, тому що буст десять відсотків демеджу якраз таки по ворогу і буст лікування — це круто, бо всі інші артефакти, ну тут артефакт для бусту просвіту, артефакт, який заточений під арену, і оцей от жоли для зменшення урону, ну вони цікаві, але думаю, рога виглядають на даний момент поки що найкращим артефактом, які додали в цьому сезоні. А що ви думаєте про ці артефакти? Який артефакт вам більше всіх сподобався? Який артефакт ви вже хочете собі в колекції і знаєте, де ви будете його використовувати, звісно ж, пишіть про це в коментарях. А ми з вами побачимось на наступних відосиках та стрімах. Всім па-па, друзі!
Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський ран. Яу, це Влад на мікрофоні. Запускаю стрими, глядачі всі.